7:30 київський час, і знову масована ракетна атака на Україну.
Гучний світанок у столиці. Понад 30 ракет збили оборонці нашого неба.
Сьогодні Україна вчергове зустріла ранок під звук повітряної тривоги.
Ну і просто щойно розпочалася повітряна тривога в Україні. Зокрема, сирена прокотилася більшістю українських міст.
Чому я прокидаюся після обстрілів, після тривоги і все одно йду на пробіжку? Справа в тому, що в житті в один момент стало так, що біг – це як основа, як такий стрижень, на який вже нанизуються всі інші сфери. Тобто, що б не сталося, війна, березень 22-го, все одно прокидаєшся, йдеш на пробіжку, і це дає певну стабільність, стабільність кожен день. Якщо ми говоримо про те, як біг впливає на емоційний стан, то все дуже просто. Біг – це система, це ти вкладаєш свої ресурси, ти вкладаєш свої сили і ти отримаєш результат. Тобто це дає певну впевненість в собі, ти стаєш рік за роком, ти стаєш краще, сильніше, ти розумієш, що це гра вдовгу. А якщо в твоєму житті є якісь проблеми сьогодні, ти робиш кроки, і крок за кроком ти їх вирішуєш, і в цілому так проходить життя. Тобто біг дає тобі стабільність, біг дає тобі впевненість в собі. Є класична історія, людина, яка не бігає, нібито є якийсь спорт, якийсь спортзал, але вона не бігає, каже: ні-ні-ні, біг то не для мене. Біг не для мене, мене немає дихалки, мені важко, мені не подобається. Я кажу, що значить нема? Ну, що таке дихалка? Яка дихалка? Тебе немає легенів, ти не можеш дихати? Ну, просто збав темп. Дуже важко пояснити новачку, що не треба рвати зі старту, треба потрохи, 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 і воно буде в кайф. Дуже багато людей з цим стикаються, і це є велика проблема. Якщо ти починаєш, краще знайти тренера. Тренер може потрошки розказати, як тобі себе поводити, як тобі починати тренувати, щоб це не було урон твоєму здоров'ю, щоб було все файно і ти міг прогресувати. Якщо ми говоримо про те, навіщо я бігаю, навіщо взагалі бігати, то є перша важлива складова – це здоров'я.
Не скажу, що я бігаю через здоров'я, але вона є, вона існує. Друга – це просто звичка, це як, не знаю, це як зранку чистити зуби, як готувати собі сніданок, ти просто йдеш і бігаєш. Ти зранку, в неділю пробіг свою довгу дистанцію, там, не знаю, 15, 20, 30 кілометрів, і в тебе далі день, ти стикаєшся з проблемами, а вони для тебе вже не проблеми. Ти вже все пробіг, ти вже все можеш вирішити. Ти можеш вирішити будь-яке питання протягом дня, якщо ти зранку вже побігав, якщо ти зробив складну роботу, тобі далі вже не важко. Так як я займаюся бігом на довгі дистанції, то приходить розуміння з часом, приходить розуміння, що працюєш зараз, результат потім. Тобто марафон – це вдовго і на дистанції, і в підготовці. А ти цю схему переносиш на своє життя, і це так само працює. Ти розумієш, що ти можеш у своєму цивільному житті робити щось зараз, це дає результат потім. Ну, тобто, як дитячий експеримент з зефіркою, тобі дають зараз одну або потім дві. Всі брали одну, і діти, які брали дві, але пізніше, вони в житті ставали успішними. Так само з бігом. Працюємо зараз, результат потім. А ще у людей часто немає часу на біг. Тобто біг – це для себе. І люди кажуть, що у них немає часу на себе. Однієї години, не знаю, 40 хвилин в день тобі вистачить, щоб базово, базово щось робити. Кожен день. Кожен день. Історія в тому, що пам'ятаю часи, коли ти працюєш 12 годин на ногах, в тебе плюс 2 години дороги до роботи, в тебе якісь ще фріланс-проекти, і ти при цьому встигаєш ще 2 години працювати. Як це? Ну, просто бажання знайти час, трохи винахідливості. Тим паче, що живемо в Києві, зараз, коли я не встигаю побігати, я можу добиратись на роботу бігом. Головне продумати логістичні моменти з речами, що треба, що не треба, і в цілому все вдається. Тобто, питання бажання. Питання бажання і все можливо. Переважно всі ті, кого я знаю, вони вже бігали до мене. Тобто є історії, що хтось вів нездоровий образ життя. Тобто я не з тих, хто каже алкоголю ні, зовсім ні. Ні, пити можна. Ти аматор, ти можеш жити своє життя, ти можеш бігати, це не заважає, ти не професійний спортсмен. Але були, прям кажуть, люті ситуації, коли вони прям багато випивали, були проблеми зі здоров'ям, і ось вони почали бігати, і все стало добре.
Згадую, як я починав бігати, і мені було дуже важливо доробити роботу або добігти цю дистанцію, так, не зійти, там, викластись. Зараз я розумію, що вже щось не йде, краще поберегти сили, поберегти здоров'я і поберегти трохи себе. Ну, все-таки я аматор, і в цілому немає різниці. Як казав мій тренер, я згадую, чи біжить аматор годину 10, чи годину 40, тобто ніякої, нуль. Я бачу кожні вихідні, коли бігаю на Трухановому острові, є чоловік, він дуже великий. Він, не знаю, щоб не образити нікого, це не бодішеймінг, але він кілограмів 150. І я бачу, як кожну неділю, ні, це суботи, по суботах, він кожну суботу, він потрошки, потрошки, потрошки бігає, вже, ну, він завжди там. Він завжди там, він пітніє, він працює. Він працює, і він за півтора року став менше. Ну, це ж очевидно, що якщо у людини є зайва вага, овер зайва вага, то їй дуже тяжко. В неї багато проблем, вона тягне за собою багато наслідків, і він потрохи вилазить із цього, це класно. У мене в бігу, якщо ми кажемо про біг, має бути якийсь елемент гри. Тобто елемент гри, тобто результати повинні постійно покращуватися, це безумовно, поки вони можуть, бо до піку ще роками-роками працювати. У нас же є ком'юніті, ми всі тренуємось, у всіх є певний рівень, і є хлопці, які бігають рівень вище. Ти постійно тренуєшся і ти хочеш ще з часом дібрати, але класно, коли вони цього не чекають, а ти їх десь оп, і обігнав. Ну і це працює в обидві сторони, це таке певне суперничество, конкуренція, це класно, це має бути. А якщо ми говоримо про мою першу пробіжку, то я пам'ятаю ще з дитинства, я ходив на секцію лиж, це був, мабуть, перший-третій клас, і мені було років 7-8 після тренування. Тобто ми щось, пам'ятаю, бігали постійно, але щось коротке, і пам'ятаю, як одного разу залишився подовше, і збігав, мабуть, кілометрів 6-7, тобто восьмирічна дитина, і мені сподобалось. Тобто це була зима, зима або така рання весна, була непогода, вже були сутінки, вже було темно. Ну і так трохи, трохи спокійно і якось цікаво, бо я от залишився і пробіг. А якщо ми говоримо вже про зрілий вік, мабуть, це був рік 19-й. Ну, тобто, якщо я кажу в контексті не про розминки перед тренуванням силовим, а прям пробіжка, то я хотів пробігти 8 кілометрів, пробіг 12, дуже міцно спав. Наступного ранку я на роботу не прокинувся, прокинувся опівдні. Чому я вирішив у 19-му році пробігти цю пробіжку, то просто працював на роботі з приятелем, ми якось забилися. Давай пробіжимо по 8 км. Він такий, давай. Ну я пробіг, а він ні. Тепер я бігаю, він ні. Якщо ми кажемо про як я взагалі почав займатися бігом більш регулярно, то була більш цікава історія. Отам, де прапори, там є файний бордюр, ми з приятелем сіли, взяли по каві, закурили по сигареті і І він мені почав казати, що є така штука, Ironman, і люди долають ось такі ось дистанції, та, за такий час. Я кажу: ні-ні-ні, це нереально. Це якась дурня, ти мене розводиш, так не може бути. І почав цікавитись. Думаю, ну, в цілому, якщо хтось може, мабуть, і я можу, і, мабуть, почну я з бігу. Якось я прийшов додому, в той же день я пробіг половинку. Тобто це 10 вечора, це маленький стадіон, 300 метрів, вбитий асфальт. Я бігав, бігав, бігав по колу, я пробіг, якщо вірити телефону, то десь 2:10, тут той півмарафон. Ногу покрутило, 2 дні ходити нормально не міг, але потім почав, тобто, регулярно тренуватися і подумав про те, що може підготуватися вже до повноцінного півмарафону. І так воно потрошки почало затягувати. Ну, всі люди різні, комусь біг заходить, комусь дійсно не заходить, хтось любить більше якісь силові тренування, хтось любить просто лежати на дивані, дивитись телевізор. У кожної людини своя мотивація. Хтось хоче бігати в задоволення, хтось хоче якихось результатів, для когось це просто тусовка. Тобто тут кожному своє, і кожна людина має для себе обрати. Тобто, якщо людині каже, що потрібно бігати, скаже, що треба цим займатися, вона не буде робити, вона має сама до цього дійти.